Штаніки, світерки, футболки. Осталися ми бомжики. Хату розбомбили мою. Спочатку, коли ми в'їхали, ну, було ще таке, та, ну, що ми могли взяти цю овчарку і кое-що это, в машину кинули. В чому були, в тому і осталися. Стидно дуже побиратися, дуже стидно. Треба через себе переступати. А що робити? У мене пенсія зараз, правда, повисили на триста гривень. У мене зараз пенсія три тисячі.
Є і Харків місцеві, це ось в прошлому році ми вже змогли, скажімо так, ресурсність свою повисити, і вони теж можуть приходити. А так взагалі Куп'янськ, Вовчанськ, є Бахмут, є Маріуполь, є Херсон. Іграшки, є навіть посуд приносять, побутову техніку. Це все харків'яни. У нас дуже маленький процент там, де ми просимо, наприклад, у закордонних фондів допомоги. Не беремо брудні, десь якщо там сильно порвані, ну тобто ми цю систему теж налагоджували дуже довго, але благо налагодили.
Работают все, кстати, ну, все реально люди.